двісті сорок мільйонів гривень – збитки внаслідок ракетного удару по Вінниці. І це без урахування руйнації ювілейного та будинку офіцерів. Про ліквідацію наслідків теракту Сергій Моргунов розповів у спецефірі «Єдині новини». За словами мера Вінниці, від ракетного удару рашистів у сорока дев'яти багатоповерхівках і двадцяти дев'яти приватних ушкоджені дахи, вікна, перестінки і двері. Один будинок відновленню не підлягає, його доведеться знести і побудувати новий. Очільник міста певен, важливо допомогти людям, які постраждали, і завершити усі роботи до початку опалювального сезону.
Ми на себе взяли шість будинків заміну дахів, я маю на увазі за рахунок міського бюджету, чотириста п'ятдесят вікон в під'їздах двадцяти дев'яти будинків ми замінюємо за рахунок міського бюджету. Американський фонд «Джем» такий є, який, наприклад, у цьому Вінниченка тридцять п'ять і на Коцюбинського тридцять сім заміни вікна. Ми працюємо з українським представництвом Червоного Хреста щодо подальшої заміни дев'яноста шести родинам малозабезпечених також вікон, де необхідно двері і так далі.
Після чотирнадцятого липня у місті створили спеціальні комісії за участі рятувальників. Вони провели близько двох тисяч перевірок, аби визначити рівень готовності підвальних та напівпідвальних приміщень.
Важливо те, що саме оцей ракетний удар показав, що можна зберегтися від е, вибухової хвилі і від е, тої шрапнелі, якою була начинена ця ракета. Тобто любе приміщення, напівпідвальне чи підвальне, яке є поруч і в якому можна сховатися, воно набагато е, збільшує шанс уберегти і своє здоров'я, і саме головне своє життя.
Крім того, Сергій Моргунов спростував інформацію про те, що у Вінниці під час повітряних тривог зупинятиметься транспорт. Від такого рішення у місті відмовились, прокоментував мер.
Тут два тролейбуси, трамваї були, вони спасли усю ту частину людей, фактично вони на себе прийняли всю цей.
Тому що люди були там захищені.
Так.